І так, сьогодні ми продовжуємо працювати і вибрали тему координати на площині. Пригадаємо, як шукаємо координати середини відрізка, довжини відрізка і весь супутній теоретичний матеріал, який стосується координат точок, які мають дві координати. Оце вам підказка, що ви працюєте на площині, у вас в умові фігурують у точок дві координати. Так, прямокутна система координат на площині. Вона складається із двох перпендикулярних прямих, взаємоперпендикулярних. Горизонтальна пряма, вісь іксів або вісь абсцис і вертикальна вісь ігреків. Стрілочки показують додатній напрямок. Тут вправо додатні, вліво від'ємні. І так далі. Це одиничний відрізок, він однаковий для цієї координатної прямої. Ви знаєте, зустрічали випадки, коли, ну, так буває, коли по y достатньо великі числа, то можуть позначити вам ось тут одиничні такі. Ми будемо йти по старій схемі, щоб x і y однаковий одиничний відрізок мали. 1, 2, тобто вгору у нас ідуть додатні значення, вниз, відповідно, від'ємні. Кожна точка в такій системі координат, дві координати. Власниця двох координат, x і y, порядок незмінний. X на першому місці, y на другому. X, наголошую, абсциса точки А, Y ордината точки А. Ви маєте вміти побудувати точку і навпаки, якщо є точка, визначити з малюнки її координати. Ось якщо я точку візьму, абстрактну точку Б, щоб знайти її координати, опускаю перпендикуляр на вісь іксів і перпендикуляр на вісь ігреків і отримаю, що точка Б має координати 2, 1. Осі, вісь іксів і вісь ігреків поділили площину на 4 чверті. Перша чверть, друга, Третя і четверта. Ну, дивіться, для чого ці чверті, щоб ви розуміли, в першій чверті обидві координати додатні, в другій чверті x додатній, ой, y додатній, x від'ємні, в третій все від'ємні, всі дві координати, і в четвертій у нас x додатній, y від'ємний. Якщо точка лежить на якійсь осі, або на x, або y, запам'ятайте, у неї обов'язково одна координата 0. Ось я візьму точку D, вона лежить на осі іксів. Що у нас по координатам? Дивіться, вона вже лежить на осі іксів. На х перпендикуляр опускати не потрібно, ми просто рахуємо, куди вона потрапила. 1, 2, 3, 4, 5. По х 5. А якщо опустимо перпендикуляр на вісь y, потрапимо в 0. І робимо висновок. Якщо точка лежить на осі іксів, то координата y дорівнює 0. Ну, а якщо точка лежить на осі y, ось взяли точку F, то у неї по х буде 0, а по y в даному випадку мінус 2. Сказала. Я думаю, встигли записати. Одразу в цій темі, діти, поговорю про симетрію. Якщо попросять знайти точку симетричну і відносно чого, зараз все скажу. Підкоректую цей малюночок, витру зайве і поговоримо про симетрію. Якщо у мене є точка, давайте ось точка К. Зараз покажу, як шукаємо симетричне відносно початку координат і відносно осей. Перше. Симетрія відносно початку координат. Ось початок координат. Це точка перетину осей. Симетрія відносно точки як будується, як діє взагалі. Якщо ця точка, центр симетрії, точку К сполучаємо з центром симетрії і продовжуємо на точно таку довжину і отримуємо точку К1, яка симетрична точці К відносно початку координат. Яка тут буде технологія? Якщо x, y має точка К, то як ви думаєте, які координати буде мати К1?
Ну, мінус xy.
І мінус y, так, ось. Якщо в умові задачі фігурує симетрія відносно початку координат, всі координати змінюють знак на протилежні. А якщо воно було від'ємне, то стане додатнє. Одна була додатня, друга від'ємна, тепер навпаки стане. Це симетрія відносно, скажіть мені, початку координат. Тепер може бути ще симетрія відносно осі іксів або осі ігреків. І знову, скоріше всього, вам напишуть симетрія відносно осі абсцис. Тю. Як ми шукаємо симетрію відносно прямої? Це вже буде друга симетрія. Ми до прямої опускаємо перпендикуляр. Ось. І продовжуємо відрізочок так, щоб оці частинки між собою були рівні. До точки перетину і після точки перетину. І отримую точку К2. Якщо ці відрізочки між собою рівні, давайте прослідкуємо закономірність. Х не змінилось. Ось х як було, так і буде. Дивіться, y було згори, а тепер y знизу точно такі, але знизу. Якщо симетрія відносно осі іксів, х не змінив знак, а y змінив знак на протилежний. Ну і тоді аналогічна ситуація. От якщо у нас симетрія відносно осі y, К3 точку позначу, К3. У нас з вами що маємо? Тепер відносно y, y не зміниться, а x змінить знак на протилежний. Дивіться, x був справа, а тепер стане зліва. Тобто буде мінус x, y. Такі, знаєте, незначні, але потрапиться і можете забути. Так ось, не забуваємо, симетрія, чисто візуально ось цей малюночок, хай у вас в голові буде. І те, що я говорю, ще раз підсумую, відносно початку координат. Дві координати змінюють знак, відносно іксів х без змін, y змінило знак, відносно y, y без змін, а х змінила знак. Переходжу тепер до середини відрізка. Я, мабуть, уже трошки відійду від цього малюночка, а буду працювати виключно з відрізком, не прив'язувати уже до системи координат. Просто маю на увазі, що ми працюємо в цій системі, і у нас кожна точка має дві координати. Просто малюночок трошки собі звільню. <clears throat> Не можу звільнити, не хочу витиратися. Давайте ми тебе приберемо. Ось так. Все прибрала. Середини відрізка і довжини відрізка мені залишилося вам пояснити і по простенькому прикладу. Якщо є відрізок АБ і відомі його координати, точка А має координату х1, y1, точка Б х2, y2, тоді ми можемо знайти середину відрізка. Ну, давайте хай буде точка М. У цієї точки, відповідно, також дві координати і х, і y. То х-ова координата точки М як знаходиться? Ми беремо координати кінців відрізка, додаємо і ділимо на 2. Але пам'ятаємо, отут і в координатах, і це знадобиться, і коли з векторами будемо працювати, працюють відповідні координати. Що це означає? Х працює з х, а y працює з y. Оце відповідність в цьому полягає. Х1 додати х2 і поділити на 2. Y координата точки М. Y додаємо y1 плюс y2 і ділимо на 2. Давайте зразу простенький приклад і зробимо. Нехай точка А має координати 3, мінус 4, точка Б має координати 2, 8. Знайдемо середину відрізка. Ну, давайте позначу її точка О. Тоді XO знаходимо і YO знаходимо. Хвилинка ваша, попробуйте. І так, додаю ікси. 3 плюс 2 і на 2. І маю 2,5. Не очікуйте, що у вас будуть завжди цілі числа отримуватись. Ні, дробові, да будь-які. Мінус 4 додати 8 і ділимо на 2, а тут буде 2. І тоді точка О середина відрізка 2,5, іксова координата першою, ігрекова другою. Ось наша І так, підсумовуємо. Коли шукаємо середину відрізка, координати кінців додаємо і ділимо на 2. Х при цьому з х працює, y працює з y. Ці формули в НМТ є, але, здається, вони там є, знаєте, де для трьох координат, для системи в просторі. То ви вмієте, що значить в просторі три координати, третю відкинули і отримали на площині. Але мені дуже <clears throat> важливо зараз, щоб ви могли ці формули використовувати і в тому випадку, якщо вам дали середину відрізка. Давайте попробуємо таку задачку. Хай формули будуть перед вами. Я їх трошки підніму вгору. Ось формули нас тепер супроводжують. А задача така. <clears throat> Є точка А з координатами 3, мінус 1. Знайти точку, симетричну точки А відносно точки К з координатами 3, 7. Дивіться, я вас <clears throat> навмисно намагаюся в одній задачі дві теми використати: і симетрію, і середину відрізка. Якщо я шукаю симетричну для точки А відносно точки К, пригадую симетрію відносно точки. Точку А сполучила з точкою К і продовжила, щоб утворились рівні відрізки. Симетрія відносно точки ось працює з цією темою. І я маю знайти, ну, хай буде А1. Я не знаю її координати, тому позначаю X, Y. Хоча в умові задачі я не чула поняття середини відрізка, була симетрія відносно точки. Якщо я зробила собі малюночок, я тепер розумію, я знаю А, точка К, якщо це центр симетрії, то точка К поділила цей відрізочок навпіл і є серединою відрізка. Фігурує слово середина відрізка, але треба знайти Один із кінців відрізка. Формули ніхто вам не дасть, як знаходити кінець відрізка. У вас тільки будуть формули середини відрізка. Давайте ці формули застосуємо в нашому випадку. Якби я шукала координати точки К, що б я робила? Я б першу координату додала першу, 3 додати х, поділила на 2, і так би я знайшла середину. А я вже знаю, що це 3. Аналогічно вчинимо і з y. Якби я шукала середину по y, я б мінус 1 додала y, поділила на 2, але я наперед знаю, що це буде 7. Я для х і y склала своє рівняння. І тепер, розв'язавши це рівняння, ми знайдемо з першого х, а з другого знайдемо y. Так, двієчка тут стоїть в знаменнику, на двієчку виконується дія ділення, отже, до трійки вона піде з дією множення. 3 додати х буде дорівнювати 6. Тоді х буде дорівнювати, трійка перейде з відніманням, 6 мінус 3 дорівнює 3. Тут знову двійка до сімки піде з множенням. Маємо 14. Y залишаємо. Одиничка піде до 14 з плюсом 15. І ось наша задача підійшла до свого логічного завершення. Ми знаємо координати точки А1, і це буде 3 і 15. Ми використали формулу середини відрізка, але шукали один із кінців відрізка. Ну і тепер підходимо до останньої на сьогодні формули, це довжина відрізка. Так, відрізочок залишаю, серединка вже не потрібна. Якщо ми знаємо координати обох кінців відрізка, то ми можемо знайти його довжину. Зараз запишу формулу і зробимо простенький приклад. Ця формула також буде АБ в довідковому матеріалі, але, здається, вона там використовується, ця формула, як в довжині відрізка. Це коли в довжині вектора. Коли будемо говорити про вектори, я вам покажу, де вона знаходиться. А ми поки <clears throat> записуємо формулу для довжини відрізка на площині. Так, ікси віднімаємо і до квадрату.
Додати, а тепер y віднімаємо і до квадрату. Хочу зауважити, <clears throat> отут абсолютно немає значення, чи ви x1 буде віднімати x2, чи x2 від x1. Я написала від x2 відняти x1. Поясню, чому на простенькому прикладі. Дивіться, 5 відняти 2 і піднесемо до квадрату. 5 мінус 2, 3 в квадраті 9. А тепер навпаки, 2 мінус 5 і в квадраті. Якщо від 2 відніму 5, це ж буде мінус 3. А якщо в квадраті, то все одно буде 9. Тому я й говорю, що тут не важливо, що ви будете віднімати від АБ чи від БА, ви все одно потім <clears throat> цю різницю піднесете до квадрату, і значення від цього не зміниться. Формула довжини відрізка містить корінь. Ось хоч отакі асоціації у вас будуть. Так, середина відрізка там ділимо на 2 і додаємо. Довжина відрізка корінь, і там віднімаємо. Ну, давайте попробуємо. Точка К. Від А і Б відійду. 3, 5, точка М, 1, 6. Знайдемо довжину КМ. Ну, сама обираю, чи від К віднімаю М, чи від МК. Ну, давайте, як у мене так і записано, я від верхніх буду віднімати нижні. 3 і 1. Записую детально. 3 відняти 1 і піднести до квадрату. З іксами попрацювала. Плюс. Тепер y віднімаю. Ну, так як і у мене вони розташовані. 5 відняти 6 до квадрату. Так, 3 мінус 1, 2 в квадраті 4. Пам'ятаю, що це під коренем працює. 5 мінус 6 мінус 1, але в квадраті 1. І моя відповідь корінь із 5. Довжина відрізка корінь із 5. Чи встигли, щоб я перейшла до задач, які у нас були в ЗНО зустрічалися? Встигли за мною записати чи почекати?
М? Дівчата встигли? Так? Добре. Тоді, ну, запис я веду, тому ви зможете пізніше його переглянути, і там хто не зміг сьогодні бути присутнім. Так, тапці нам не потрібні, килимки також. Нам потрібні координати та вектори на площині. Ось якраз геометричні переміщення тут є також. Так, що у нас тут 38? Ну, перша задача, і мені вже подобається, вони нам і клітинки дали, і осі намалювали. Давайте будемо дивитися, що від нас хочуть. Так, площина XY, 5 точок. Точки зображені, координати при бажанні можна їх всіх знайти. А тепер увага, далі. Коло. Є коло, якого нам не зобразили. Нам прийдеться думати, як воно розташовується. І воно може бути з центром в одній із точок, але дотикається до осі Y у точці М. В точці М дотик. В якій точці знаходиться центр цього кола. І так, якщо точка, ой, вибачте, ну, в принципі, ні, давайте сформулюю так, хотіла по-іншому. Якщо точка М – це точка дотику, давайте нагадаємо, ми про це говорили, коли про коло вписане, говорили в многокутники, дивіться, ось коло дотикається до прямої, то радіус, проведений в точку дотику, ось радіус, є перпендикулярний до цієї прямої. То якщо ви пригадаєте, це точка М у нас є точкою дотику, то радіус, проведений в цю точку, перпендикулярно до осі Y, то єдиний радіус ось так проходить, тільки я не знаю, де він, де буде, то на цій прямій у мене лежить тільки одна точка N, то центр цього кола буде лежати тільки в точці N. Якщо ви хочете приблизно, щоб я зобразила, як це буде виглядати насправді, ну, щось отаке. Ось. Вам потрібно просто вибрати, в якій точці можливо, щоб був розташований центр кола. Давайте покажу інший спосіб. От якщо б ви не знали, давайте подумаємо. От не знаю я цю властивості, чисто схематично. Давайте буду розглядати, <clears throat> всі точки перебирати. Якщо точка L – центр кола, і я хочу побудувати коло, яке дотикається до осі Y. Дивіться, як би воно було розташовано. Ось десь так.
Ось була б точка дотику. Не воно. Прибираю. Якщо б я хоч, ну, передбачала чи перебирала в точці К коло, і щоб дотикалося до осі Y, воно б отак було. Не підходить, тобто точка не підходить, не підходить. Ну, якщо центр точка М, то це коло ж не буде дотикатися, воно буде перетинати вісь Y в двох точках. І все, залишилася тільки точка N. Точка А, точка ще О є. Ну, точка О, дивіться, якби я коло не будувала з центром точки О, воно б ніколи до осі Y не дотикалося. Можна було перебором. Ну. І так, ще раз нагадую, якщо до кола є дотична пряма, то радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до